Хей гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і сьогодні я розповім вам про три віскі, які варто скуштувати один раз і забути. Кожен з цих лотів є гарним представником своєї категорії, і мені абсолютно зрозуміло, на якого споживача націлена пропозиція цих ботлів. Та все ж, через призму свого досвіду дегустації віскі, я все ж таки знайшов цікаві недоліки та доволі вагомі аргументи, що порушують баланс, ціна, якість та брутально викривляють реальність відносно очікувань. Поїхали! ARRAN 10 від молодої та вкрай амбіціозної дистилерії в мальовничому селі Лоранза, що на острові ARRAN. І поки ви не посипались на мене своїм лютим хейтспічем та коментами в зневазі мого блогу, я маю для вас декілька суб'єктивних аргументів. Отже, цей single malt класний, трендовий, якщо можна так сказати. Ви можете бачити його скрізь і усюду. З яким би консультантом чи віскі-лавером я б не говорив, усі кажуть одне й те саме: ARRAN – це топ. Цей bottle сам себе продає. Супер якість за свої гроші і бла-бла-бла-бла-бла. Проте, мабуть, на цьому і закінчується уся конструктивна дискусія. 46% алкоголю, без кольорового барвника та холодної фільтрації. Скотч 10-річної витримки мармеладного кольору з дуже зрозумілим профілем смаку. В келиху ви знайдете цитрусово-ванільно-яблучно-солодовий нектар з краплинкою кориці та натяком на імбир. Bro, і що тут не так? Та наче все на своїх місцях. Окрім того факту, що після кожного драму цієї десятки я його забуваю, наче нічого й не сьорбав. Мені говорить це лише про одне. ARRAN, ну чого ти такий нудний та невиразний? Враховуючи усі його плюси, оцей момент мене завжди висаджував. І як би я не намагався закохатися в нього, завжди на перший план вспливає його надмірно банальна простуватість і нав'язлива кислотність цитрусів та яблук, що трохи вилазить боком з балансу смаку. Тримайтесь, друзі, бо є ще одна косячина. Це середня нота та вельми посередня тільність цього віскі. Якщо з останнім все зрозуміло, то відсутність чіткої середньої ноти – це поганий показник, як на мене. Уявіть собі ситуацію: зібрались ви в подорож, речі зібрали, обрали класний маршрут, смачний ресторан та дизайнерські апартаменти для ночівлі. Казкові довоєнні часи. Крок за кроком рухайтесь, хвилини швидко переходять в години, дні і тижні. І от ви вже вдома сидите в кріслі і з доброю долею стурбованості намагаєтесь згадати, а що ви там бачили та відчували, бо геть щось з пам'яті вишибло. Це про середню ноту, точніше про її відсутність, а на її місці якийсь фантомний спалах якихось спогадів. Я не жалкую про покупку ARRAN 10. Це впевнений базовий entry-level single malt з відносно допустимою вартістю в 2000 гривень.
Хоча його легко знайти, випити і забути. Що, власне, я і зробив. Другий bottle мого одноразового вжитку преміум бурбон WIDOW Jane 10-річної витримки. Господи, тільки подивіться, який bottle. Моя улюблена округла форма та стриманий дизайн етикетки з шрифтом друкарської машинки. Дуже сексі. Small Batch Bourbon прямісінько з Брукліну, штату Нью-Йорк, заряджений proof point ом 91, з доволі звичною зерновою сумішю 70% кукурузи, 20 жита та 10 ячменя. Заядлі бурбоністи, такі як я, мають зрозуміти мій захват від можливості попити цю рідкісну перлину. Уявіть собі, як воно відкоркувати пляшечку довгоочікуваного американського нектару, плеснути собі до келиху, сьорбнути і отетеріти від того, що це просто непоганий бурбон за 85 баксів. Окей, я поясню. Це класний бурбон зі всіма перевагами потужного складного профілю і рисок тофі, кави, карамелі, кориці, мигдалю та вишневого конфітюру. Вибачайте, та ціна йому не 3,5 тисячі гривень. До цього прайсу він не дотягує якоюсь винятковою фішечкою, дрібкою сліз єдинорога чи хоча б proof point ом повище. Я з легкістю уявляю, як він стоїть на полиці і притягує сотні голодних до бурбону віскі-лаверів магнетичною вартістю в 50-55 доларів максимум. Але ні, такого, на жаль, не буде. Тож, один раз скуштувати і забути буде абсолютно достатньо для цієї неочевидно хитрої вдови Джейн. Тим паче, що є мій кентукський краш Eagle Rare, так само 10-річної витримки, який майже вдвічі дешевший та має оцю неповторну кульмінацію в смаку. Та про нього буде окремий епізод, лише дайте мені трошки часу. Останній лот може дещо приголомшити вас, так як ця дистилерія вважається наразі гравцем першої ліги і збирає чималі овації на багатьох фестивалях чи змаганнях. Та чи має це взагалі якийсь сенс? Пишіть в коменти, що думаєте про океан нагород та звання «Віскі усім, віскі, віскі». Чи має це якийсь вплив на ринок споживання в епоху рекламних маніпуляцій та тотального нейромаркетингу? Що ж до останнього лоту одноразки, навіть не знаю, якої реакції від вас чекати. Бо фанатів дистилерії небагато, та й шуму вони не наробили ще. Занадто мало часу пройшло з часу їх чергового перезапуску. Простіше сказати, скільки ця дистилерія не працювала, ніж навпаки. Коротше, менше прелюдій. На фініші маю донести до вас іскру сумнівів Щодо цього GLENGLASSAUGH SANDEND. Тут все якось незрозуміло і недостовірно, як на мене. Почнемо з того, що заявляє виробник. Цитую. GLENGLASSAUGH SANDEND було створено, надихаючись піщаними берегами затоки Sandend, де розташована дистилерія. Віскі збагачений бочками з-під бурбону, хересу та манзанільї. Багатий смак віскі з часом ще стає більш яскравим у хвилі солодкої тропічності, наповнений крихтами морської солі. Мені сподобалось, а що тут може не сподобатись? Три бочки, не класичний Хайленд з тропічним та морським характером та нове брендове переосмислення основної лінійки віскі. Заверніть, будь ласка, швидше. В келиху я отримав дещо інше. Надихаюча історія про піски пляжів Sandend тут реально відчулася. Метафорично, звісно ж. Бо різкий та пекучий панч 50,5% міцності сильно нагадав мені гарячий пісок липневого дня, коли сонце в зеніті. Звісно, я міг би сказати, що то підіймається з дна безцеремонний та зухвалий характер юного морського монстра по імені Нас. Віскі без конкретного терміну витримки. Далі три бочки. Якщо бурбонова відчутна суттєво, то хересна вже майже ні. А манзанілья, що теж є різновидом сухого білого хересу, наче згадується виключно заради ілюзії оригінальності. Бо в профілі смаку я не знайшов і натяку на неї. Пам'ятаєте оту тригерну кнопочку в описі від виробника під назвою «Крихта морської солі»? Або та крихта надзвичайно маленька, типу квантової частинки, або її там нема і не було. Я так і не розібрався. Головне, що дві заявлені фішки цього віскі себе не проявили. На жаль. Натомість, мій потенційно тропічно-морський драм на ділі виявився звичайним пекучим юним віскі з доволі базовим смаковим міксом у вигляді зелених яблук, цитрусів, нюансів ванілі та квітів, що щедро заправлені медом та горіхами. Цей скотч не вартує своїх $80. Червоною лінією тут проноситься дешевизна юних спиртів, тривіальність профілю, слабкий та невиразний посмак та завищена репрезентація, що позначилися на ціні цього набережно-хайлендського соку. Знову ж таки, купити, випити і забути. Повернутись до цього Гленгласу знову мені не хочеться від слова зовсім. Отакі справи, мої любі віскі-лавери. І пам'ятайте, що це виключно мої думки і мій смаковий досвід. Я не претендую на істину та абсолютне розуміння всього і одразу. Натомість мені важливо давати вам щирий фідбек та ділитися своїм багажем знань та відчуттів. Так зростають круті ком'юніті. А ми формуємо саме таке. У мене все. Дякую, що додивились до кінця. Дуже вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Скільки на вашій пам'яті подібних одноразок? Та як ви справляєтесь з ситуацією, коли очікування не дорівнює реальності?